Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І тепер з нами на зв'язку Ізраїль. Волинянин, який нині мешкає в Ізраїлі, Максим Фраєрман, вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Максиме.
Слава Україні!
Героям слава, привіт, хлопці, давно не чулись.
Раді вітати вас в нашому ефірі. Ну і хочемо поспілкуватися про протести в Ізраїлі, але, мабуть, розпочнемо все-таки з головної новини для України сьогодні, адже ось ці ракетні удари по Одесі, які вже п'ятий день тривають. Цікаво, як в Ізраїлі реагують на них, адже з Одеси, мабуть, дуже багато вихідців саме в Ізраїлі, і що про це кажуть, і що думають люди.
Я чесно скажу, що серед мого кола спілкування не дуже багато одеситів, вони є, але їх небагато. Але я не думаю, що тут насправді це має значення, тому що будь-які удари по території України, незалежно від того, куди вони спрямовані, вони викликають однозначну реакцію. Ну, тобто ізраїльтяни дуже добре знають, що таке ракетні удари, тому зрозуміло, що вони співпереживають. Якщо я вам скажу, що в Ізраїлі немає людей, які тим чи іншим чином підтримують агресію, я, напевно, збрешу, тому що такі люди, напевно, на жаль, є всюди.
Угу.
Але не можу сказати, що тут їх більше, ніж будь-де. Тобто <laughs> все співвідносно.
Угу. Але якщо повертатися до якраз протестів в Ізраїлі, адже ну, для України це, звичайно, тема відійшла на другий план, але сам факт цих протестів кажуть, що це одні з наймасштабніших за всю історію держави Ізраїль, і хочемо більше дізнатися, чому вони відбуваються. Це пов'язано якимось чином із судовою реформою, яку хоче протягнути прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Чи можете нам трішки пояснити і роз'яснити деталі, і чому це настільки викликало масові акції протесту?
Це дуже непросто зробити за декілька хвилин, але я спробую. Дивіться. <laughs>
В нас є ще час, 15 хвилин.
Треба трішечки розуміти, як працює взагалі судова і законодавча система в Ізраїлі. Тобто є парламент, але потрібно пам'ятати також, що у Ізраїля немає конституції як такої, і основним законом, який визначає взагалі всі основні аспекти нашого життя, є Декларація незалежності. Але це не конституція. Окей? Тому у Україні є Верховний суд, який є найвищим органом судової влади, і Верховний суд має певний ряд повноважень, серед яких скасування тих чи інших законів, що прийняті Кнесетом, тобто парламентом. Так? Так ось, Після того, як після тривалої кризи, що виникла у 2018 році, після декількох виборів нарешті вдалося сформувати певну коаліцію в парламенті. Ця коаліція була сформована з переважно правих, а також ультраправих і радикально правих і ультраортодоксальних релігійних партій. І одразу ж практично через 6, здається, днів після того, як була сформована коаліція, була запропонована судова реформа, у рамках якої пропонувалося трішечки змінити цю систему важелів і зробити так, щоб Верховний суд не міг скасовувати рішення, прийняті парламентом, тому що ніби парламент – це ж обранці народу, і ніби як не можна скасовувати рішення, тому що вони виявляють волю людей і так далі, тому подібне. Крім того, є така штука, яка називається принцип доцільності або принцип розумності. За цим принципом Верховний суд мав право скасовувати деякі закони. І, зокрема, останнє застосування такого принципу було також декілька років тому, коли у той момент, коли уряд і прем'єр-міністр намагалися призначити на посаду міністра внутрішніх справ Ар'є Дері, який мав на той момент три кримінальні судимості, три кримінальні справи проти нього, то і ніби як спробували його призначити. Після цього Верховний суд скасував це рішення на принципі нерозумності, принцип розумності. Тобто не може людина, яка мала три уголовні справи, кримінальні справи за плечима, представляти громадські інтереси, тому що це ніби як три кримінальні справи говорять про те, що ця людина зрадила громадські інтереси, тому як можна після трьох кримінальних судимостей призначати її на посаду міністра внутрішніх справ? Ось так виглядає приблизно принцип розумності. Так от, одна з позицій цієї судової реформи, яку намагаються сьогодні прийняти, це скасувати ось цей принцип, не дати можливість Верховному суду заперечувати ті чи інші закони. Для того, щоб не відходити зараз в дуже такі емоційні моменти, хочу сказати, що в принципі Верховний суд має і інші шляхи заперечення того чи іншого закону, навіть якщо буде скасовано принцип розумності. Але тим не менше, це дуже така, ну, дуже небезпечний момент, тому що, знаєте, як казав один дуже відомий персонаж, совпадіння, не думаю.
Так ось, чомусь саме в той період, коли проти Нетаньягу ведеться декілька кримінальних справ, намагаються зробити ось цю судову реформу. І зрозуміло, що це викликає дуже величезний, такі, знаєш, дуже, дуже великі суперечки у суспільстві, суперечки, які досягнули таких масштабів, дійсно, що Ізраїль громадянський не стояв ніколи на такому порозі, знаєш, майже громадянської війни. В даний момент сьогодні заявлено дві величезні демонстрації: одна прихильників реформи, інша противників реформи. І дуже хочеться вірити в те, що це не призведе до громадянської війни, але ж зрозуміло, що і у того, і у того табору є зацікавлені політичні сили. І ці політичні сили, вони, наскільки можуть, вони підтримують і ніби як здається, що в їх інтересах навіть розпалити це багаття, розумієш? Але це така іграшка, яка може, ну, дуже швидко вийти з-під контролю, і дуже, дуже не хотілося б цього. Тому якщо мені вдалося вам пояснити більш-менш, що за судова реформа, то ось приблизно вона так виглядає. Крім того, ті, що підтримують судову реформу, вони ж також педалюють інші різні причини. Наприклад, серед прихильників судової реформи дуже багато вихідців з громад євреїв, які приїхали сюди з країн Північної Африки та Близького Сходу: Марокко, Ємен, Туніс, Єгипет і так далі. І один з аргументів, які вони використовують, це, наприклад, те, що подивіться на склад колегії верховних судей, там тільки європейські євреї. Нам здається, що наші вихідці з наших громад не представлені у Верховному суді. І заперечити тут теж ніби важко, тому що вони, ну, частково вони праві, розумієш? Але це та ситуація, на мою думку, де потрібно сідати за стіл переговорів і розмовляти. Тобто, якщо уряд бачить, що реформа у тій формі, у якій вона пропонується зараз, призводить майже до громадянської війни, то не можна в односторонньому порядку пропихувати ту реформу, розумієш? Потрібно сідати і розмовляти, якось адаптувати і робити так, щоб ця система важелів взаємоконтролюючих ланок влади різних, щоб вона більш-менш всім подобалась. Але справа в тому, що в Ізраїлі дуже неоднорідне суспільство, воно дуже секторальне. Тобто в Ізраїлі є вихідці з колишнього Радянського Союзу, їх 2 мільйони, нагадаю, з 10. Є вихідці з Північної Африки, є вихідці з Ефіопії, є ультраортодоксальні громадяни. І ніби як кожний прошарок суспільства, в нього своє бачення ідеального Ізраїлю, і воно дуже-дуже різне.
І тому в настільки неоднорідному суспільстві дуже важко знайти якийсь консенсус і компроміс. Але, знаєш, як казав Арістотель, ще здається, що демократія – це найгірша з усіх існуючих форм правління, але нічого кращого ще поки що не вигадали. І от ми, як єдина справжня ніби демократія на Близькому Сході, ми намагаємося це от витанцювати тут щось, щоб всім було добре. Вдається, ну, не завжди, але поки що ніби тримаємось. <laughs>
Але цікаво, хто ось ці учасники акцій протесту, чи можна якось виділити, чи це якісь громадські активісти, чи це якісь робітники, кому найбільше болить? Бачимо, що дійсно під палючим сонцем сотні кілометрів йдуть цими маршами, і на вашу думку, чи досягнуть вони своєї цілі?
Пане Максиме, доповню свого колегу, і цікаво, от ви виокремили два табори, які за і проти судової реформи. Цікаво, яке їхнє співвідношення?
Співвідношення ви маєте на увазі відсоткове?
Так.
Ну, приблизно, там, можливо, скільки тих, скільки.
Знову ж таки, тут важко сказати, дуже великі натовпи виходили проти, це тривало досить довго. Потім ті, що за, зрозуміло, що їм також потрібно виходити на вулиці, щоб показати, що вони також існують, що вони також є. І вони стали виходити теж, їх спочатку було не дуже багато, потім теж стало багато. Якщо в суспільстві подивитись, мені здається, що ось та картина, що ми протягом 3 років не могли сформувати коаліцію, тому що у нас весь час було 61 голос проти 59 і так далі, вона непогано відображає це співвідношення. Ви ж розумієте, що світ сьогодні, він дуже умовно ділиться на лівий і правий табір. Тобто це трішечки вже навіть застаріла система, мені здається. Але якщо йти за цією умовністю, то це приблизно, ну, ось таке 50-50, я б сказав. Але справа в тому, що ті прошарки населення, які демонструють симпатії до таких правих і ультраправих поглядів, там, мені здається, фертильність більша, тому з часом, з плинністю часу, суспільство буде трішечки в ту сторону змінюватись. Добре це чи погано, не знаю, але, скажімо, ультраортодоксальна частина населення, там в середньому дітей на родину набагато більше, ніж у світській частині, так? Тобто і через 20-30 років це стане дуже-дуже помітно. А ті зміни, які в суспільстві відбудуться сьогодні в законотворчі, вони ж будуть дуже вже ефективні, їх буде видно після 20-30 років. Тому, ну, існує така якась думка, що ніби світський Ізраїль під величезною загрозою. Я дуже не люблю нагнітати, і можливо, це одна з причин, чому я досі, чесно скажу, не був ні на одній з демонстрацій ні проти, ні за.
Тому що я поки що спостерігаю, що відбуватиметься, і поки що намагаюся правильно якось сформувати своє власне відношення до проблеми, тому що перед тим, як іти на ту чи іншу демонстрацію, напевно, все-таки варто однозначно для себе зрозуміти, як ти ставишся до цього. А поки що я чую аргументи з обох сторін, і, знаєте, такі, типу, окей, маєте рацію, потім, так, а ви, окей, ну, теж в чомусь маєте рацію, так, ні, хлопці, треба сідати розмовляти. Але, в принципі, демонстрації противників реформи, вони, зрештою, мені здається, і мають на меті зупинити цей процес, принаймні до завершення процесів над Нетаньяху, тому що є дуже-дуже помітний конфлікт інтересів. Тобто не може уряд так сильно педалювати зміни, коли неозброєним оком помітно, що вони мають у тому пряму зацікавленість. Тобто давайте спочатку розберемося, що там з кримінальними провадженнями, кримінальними справами, а потім, коли ми переконаємось, що ви маєте право обіймати свої посади, давайте тоді будемо сідати і розмовляти про те, що нам потрібно міняти. А поки що це виглядає просто як спроба таку невеличку диктатуру парламенту зробити. І тому прогресивні еліти, давайте так називати, ніби ми віримо у теорії заговорів, прогресивні еліти ізраїльського суспільства, вони частіше більш ліво спрямовані, і вони кажуть, що типу це неправильно. І на цьому тижні вже навіть дуже багато резервістів, офіцерів армії, які сказали, що ми не повернемося на тренувальні збори у знак протесту. І це ще більше створило розкол у суспільстві, тому що одні люди кажуть, що окей, а бачите, от навіть вони вам кажуть, що типу це неправильно, а інші кажуть, що офіцер не повинен підпорядковуватись політичним якимось штормам, він повинен служити уряду, яким би він не був. Ну, ось така весела демократія, хлопці.
Ясно.
Пане Максиме, то підсумовуючи, особисто ви що очікуєте після завершення ось цих демонстрацій? Чи врешті буде прийнятий той законопроєкт, чи просунуть цю судову реформу, чи ні?
Я сподіваюся, що я вважаю, що якщо потрібні зміни, вони повинні бути дуже добре виважені. Тобто я сподіваюся, що Нетаньяху почує відсоток, а він чималенький, це великий відсоток людей, які прагнуть переговорів по судовій реформі. І я дуже сподіваюся, що він погодиться повернутися до них, тому що спочатку ніби як було, коли перший раунд демонстрацій був, ніби як всі злякались, що типу ми стоїмо на порозі громадянської війни, давайте розмовляти. Вони сіли розмовляти, не домовились, і потім уряд сказав, ну окей, ми не домовились, значить ми продовжуємо реформу. Тобто я не думаю, що тут може бути якийсь односторонній порядок. Тут потрібно перепочити, видихнути, можливо, знаєш, як в сварці вдома, і спробувати сісти і ще раз поспілкуватися. Я вважаю, що без цього неможлива ніяка реформа, ні судова, ні будь-яка інша.
Ну, ще одну тему хотіли б з вами обговорити. Зокрема, з'явилася інформація про те, що спецслужби Ізраїлю закликали Ерефію припинити поширювати антиукраїнську пропаганду в інтернеті, зокрема на івриті. Чи вам щось відомо про ці факти, чи помічаєте ви цих рашистських ботів, тролів десь в соцмережах, які якраз і займаються цією пропагандою?
Зараз буде дуже кумедно. Я вчора, коли ваші редактори списалися і запропонували зустрітися, поговорити, вони також, ну, коротко дві ці теми зазначили. І по другій темі вчора в мене ще практично не було нічого сказати, крім того, що я теж читав цю новину в інтернеті, що ніби як ізраїльські спецслужби звернулися до російських з проханням, не з проханням, а з вимогою, типу, зупинитися.
Угу.
І все, більше в мене нічого не було. Сьогодні я приходжу на роботу, значить, і десь там під час обідньої перерви відкрив Фейсбук, заходжу в Фейсбук і бачу пост. Я не пам'ятаю, як називалася сторінка, щось англійською мовою, чи soft criminal, щось таке абсолютно без аморфне. І від цієї сторінки ніби йде реклама, тобто написано, що це реклама, тобто вона проплачена кимось. І на івриті написано, що французькі карикатуристи, які роблять анімаційний мультсеріал про Зелю, увага, про Зелю.
Угу.
Я не думаю, що хтось, хто івритомовний від народження, буде користуватися словом «зеля». Окей? Так от, і пост пропонує мені перейти по посиланню, і там ніби як є анімаційна така гра, де пропонується дати ляпаса Зеленському. І мені цікаво стало, тому що я згадав одразу запитання від ваших редакторів. Я перейшов по посиланню, я дійсно побачив, що там дійсно є якась така анімаційна флеш-гра, де можна обирати там просто рукою, чи кувалдою, чи там віником, чи всякі інструменти. І ти знаєш, я повернувся з того сайту і сів і такий думаю, окей. Тобто фактично якогось сенсового навантаження ця штука не несе. Тобто мені не було запропоновано підписати якусь петицію чи ще щось зробити. Мені було просто на івриті запропоновано зайти і надавати ляпасів президенту України.
Тобто, і хтось за це платить гроші, щоб я це побачив. Розумієш? Причому гроші досить, ну, нормальні, вагомі. Я зацікавився, я зайшов в меню посту і попросив показати мені більше інформації про рекламодавця. Мені показали абсолютно очевидно ботівську сторінку, тобто сторінка з 0 публікацій, аватарка якоїсь дівчини, взагалі, мені здається, з рекламного якогось журналу. І ця рекламна кампанія почалась вчора. Тобто вона, конкретно та, яку я побачив, вона почалась вчора.
Угу.
Тобто це не щось, що давно йде. Я, зрозуміло ж, натиснув рапортувати Фейсбуку про пропаганду насилля, а це абсолютно підпадає під пропаганду насилля.
Поскаржитись. Угу.
І ось таким чином дивно, що після запитання редакторів вчорашнього я сьогодні стикнувся з тим, розумієш? Відповідей в мене немає. Запитань в мене дуже багато. Тобто, ну, і зазвичай рекламодавці платять за те, щоб до мене доносився якийсь дуже осяжний меседж, розумієш? А тут цей меседж настільки умовний, він зрозумілий, тобто мені зрозуміло, куди це йде, але сам меседж він настільки якийсь умовний, ну зайди, дай ляпаса Зеленському, розумієш? Насправді в демократичній державі, ну я б не здивувався, якби мені запропонували там так само віртуально дати ляпаса Нетаньягу. Це б мене не викликало якогось, знаєш, відторгнення, ну просто іграшки, розумієш? Але коли таргет реклами спрямовується на мене, україно чи російськомовного громадянина Ізраїля, щоб мені на івриті показати, що типу йди Зелі дай ляпаса, ось це мені дуже дивно. Тому я думаю, що це той випадок, коли немає дивної відповіді.
Так, мусимо завершувати. Дякуємо, пане Максиме. Ми з цим звикли, дуже часто це бачимо в Фейсбуці. Волинянин, який нині мешкає у Ізраїлі, Максим Фраєрман, виходив з нами на зв'язок. На все добре, тримаємося. Дякую.